Привіт, друзі! Сьогодні народний депутат Макс Бужанський написав такий допис про суддів, що судді мають бути захищені законом, вони мають бути незалежними. Я дослівно: от любого давления, частного, властного давления активистов, грантовых организаций, СМИ, кого угодно, любого давления, которое не выражено в законных жалобах на его действия в профильной інстанції. Нібито все правильно, але є одно але. Суддя має бути незалежним від інших гілок влади, від президента і всі виконавчої гілки влади, від законодавчої гілки влади, але не від народу, не від грантових організацій, не від активістів. Народ є джерело влади. Народ має призначати суддів, звільняти суддів, переобирати суддів, недовіру їм оголошувати. Це все має мати право народ. Зараз народ не визначає нічого. Він не є джерелом влади зараз. Суддів призначає президент, колегія суддів. Народ повністю відсторонено від процесу впливу або формування судової гілки влади. І, звичайно, такі судді не служать народу. Ну, серед них, звичайно, може є порядні, може є доброчесні, може є ті, хто служить народу. Але все, що ми бачимо зараз, це повністю протиречить тому, що вони служать народу. І саме тому, що народ не формує цю гілку влади. Що ми зараз знаємо про суддів? От в двадцять четвертому році була скандальна новина, коли п'ять суддів перерахували своє утримання і отримали з держави там десятки мільйонів гривень компенсації і почали отримувати нову пенсію чи нове там пожиттєве або довічне утримання в сумі, от, наприклад, суддя Конституційного суду триста дев'яносто тисяч гривень. Сама собі нарахувала, подала до суду, <laughs> до іншого, до своєї там подруги чи друга, та прийняла судове рішення і зобов'язала пенсійний фонд виплачувати судді Конституційного суду триста дев'яносто тисяч гривень на місяць. Тобто це більше, ніж в сто разів, ніж мінімальна пенсія, в сто тридцять разів. Ви уявіть <laughs> оцю різницю. Да? І, і щось Макс Бужанський, депутат, не розуміє, що ніде в світі, ніде такого немає.
Щоб була різниця в доходах між мінімальною пенсією і пенсією судді в сто тридцять разів. Ну такого просто не може бути. А він пише, що це вимога Євросоюзу, вимога західних партнерів. Висока зарплатня суддів – вимога західних партнерів. Коли я його питав, покажи мені хоч, хоча б один документ, де це написано. Звичайно, таких документів немає. Це виключна ініціатива була нашого Офісу президента, точніше адміністрації президента. Це сталося за часів Порошенка в п'ятнадцятому році, коли суддям призначили такі е, зарплати або утримання в сто разів більше, ніж мінімальна пенсія. І в мене питання, а чим суддя відрізняється від вчителя? От є вчитель, обов'язок понятний, навчати дітей. Є лікар, теж обов'язок зрозумілий, медична допомога людям, лікувати людей. І є суддя, теж обов'язок зрозумілий, він арбітр. Якщо лікар з вчителем посварилися, межа не там між ділянками земельними, суддя має вирішити цей спір. Оце арбітр. І у всіх них має бути приблизно однакова зарплатня. І у вчителя, і у лікаря, і у судді. У всіх бюджетників має бути приблизно однакова зарплатня. Може, там стаж якийсь там впливає на це. Але у всіх країнах Заходу є чітка сітка від мінімальної там прожиткового мінімуму або от мінімальної зарплати до максимального доходу, до президента. В Сполучених Штатах це десять разів. В Польщі мінімальна зарплатня тисяча двісті п'ятдесят євро, зарплатня президента сім тисяч п'ятсот. Тобто різниця в шість разів. У дві тисячі шістнадцятому році, коли увійшов в силу закон про судоустрій, мінімальна зарплатня в нас була тисяча шістсот гривень. Прожитковий мінімум тисяча триста. Суддя Верховного суду триста п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто в двісті разів більше, ніж мінімальна зарплатня. В Сполучених Штатах в десять разів, в Польщі шість разів, в Україні в двісті разів. Це була вимога Євросоюзу, тоді долар був по двадцять шість. Тобто вони одразу по дванадцять-тринадцять тисяч доларів отримали в п'ятнадцятому році. З якого біса? Ну чим вони відрізняються від вчителів і лікарів? Ну, напевно, є якийсь секрет, <laughs> що за допомогою суддів вирішується дуже велике питання по привласненню народного майна. І тоді зрозуміло, чому такі високі зарплати. Тобто не вирішуються справи пересічних громадян, а вирішуються великі справи великих політичних бізнесменів. І тоді потрібно приватизувати всю судову гілку влади. А як її приватизувати?
А призначити от такі зарплатні. Що у нас асоціюється з суддями? От, окрім того, що в них височезні, незрозуміло чому зарплати. По-перше, купівля, продаж судових рішень. Це перше. Да? Купівля, продаж ухвал. Тобто вони підписують ухвали на обшуки. І відома практика, коли прокурори заносять одразу гроші суддям за ці ухвали. Потім ті йдуть на обшуки, конфісковують гроші. Але в ухвалі немає грошей. В ухвалі зазначено тільки доступ до документів. Але вони конфісковують гроші, забирають у підприємця гроші і знову йдуть до судді, і суддя накладає арешт на ці гроші. Замість того, щоб оскаржити ці, цей обшук, тому що ну, там в ухвалі не було грошей. Навіщо вони їх вилучили? А вони вилучають, і суддя накладає арешт на ці гроші. І потім суддя з прокурором сидять і чекають на підприємця, коли він прийде викуповувати все те, що у нього конфіскували. Якщо це гроші, то просто щоб частина цих грошей він залишив суддям і прокурорам. От чим займаються наші судді. Я вже не кажу про всі ці фейкові спецпенсії для спецінвалідів. В змові з В Л К, які видають довідку про інвалідність, судді, прокурори призначають собі додаткові спецпенсії по інвалідності. І Національна агенція запобігання корупції, коли вони передивляються всі декларації, заплющують на це очі, вони це не бачать. Ну, подумаєш, якийсь там тридцятирічний прокурор отримує спецпенсію. Ось така у нас судова гілка влади. І Макс Бужанський каже, що ця гілка влади, ці судді мають бути захищені законом і ніхто не має права впливати на них. А потрібно скаржитися в які, якихось там, якісь інстанції. В які інстанції? Ну куди, коли все пов'язане? Тобто систему можна виправити виключно виборами суддів. Виборами суддів, виборами прокурорів, щоб кожного року вони до себе підтверджували довіру. Кожного року в громаді повинні проходити вибори, коли люди обирають собі суддю. Не того, кого президент призначив, а того, кому вони довіряють. Звичайно, там мають бути якісь кваліфікаційні вимоги, освіта, але люди повинні обирати самі собі суддів. Люди тут господарі, а всі ці Макси Бужанські і судді – це менеджери наймані. Звичайно, Макс Бужанський не погоджується з цим. Я який же менеджер? Він тут хазяїн.
Він має визначати, як жити цій країні. І коли я його питаю, добре, можеш мені сказати, чому такий результат? Населення зменшилося за тридцять чотири роки вдвічі, в країні занепад економічний, на сто п'ятдесятому місці в рейтингу економічної свободи, люди їдуть з країни. В двадцять першому році, в дві тисячі двадцять першому році, населення зменшилося на один кома один мільйона людей. Це війни ще не було повномасштабної. І настільки ослабла країна, що Росія вирішила напасти на нас. Виключно внаслідок слабкості. Це ж все наслідок правової системи, яка тут працює. Внаслідок такої судової гілки влади. І зараз, коли ну все вже відомо, ні для кого не секрет, що це за судді, що це за люди, знову виходить депутат і каже, що вони повинні бути захищені законом. Голова Верховного суду Князєв був спійманий на хабарі. І в нього було розкладене на тринадцять пакетиків для кожного судді, які там приймали це рішення по справі.